Історія активної еквалізації з метою розширення границі низькочастотного діапазону бере свій початок з невдалого експерименту, який проводив інженер Роджер Рассел в стінах лабораторії компанії Macintosh. В процесі рядового дослідження він випадково доторкнувся до сигнального проводу підсилювача потужністю сімдесят п'ять ват з підключеним динаміком на базі Альніко магніта. Роздався гучний гул частотою шістдесят герц. В результаті такої роботи відбулося часткове розмагнічування магнітної системи. Стало це зрозуміло на замірі А Ч Х по звуковому тиску. Тоді Роджер навмисно зробив аналогічну процедуру з метою ще більшого розмагнічування. Таким чином, в одному і тому самому оформленні було отримано три характеристики з абсолютно тим же ж динаміком, однак з різною добротністю. Резонансна частота системи в усіх трьох випадках була однаковою, але характер кривих і звучання дуже відрізнялися. Ця розповідь черговий раз підтверджує тезу, що багато великих винаходів носять випадковий характер.